Сьогодні 25 жовтня, вівторок. На початку молитви просімо у Бога благодаті відкритості серця перед Його словом і перед самим собою. Щоб могти бачити добрі і погані плоди свого життя та змінюватись задля більшого добра. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Сказав Господь: Не судіть і не будете суджені. Не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть і вам проститься. Дайте і вам дасться. Міру добру натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам якою бо мірою ви міряєте? Такою і вам відміряють. Він їм сказав також і притчу Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але, навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого? Колодиш у власнім оці не чуєш. І як можеш сказати братові твоєму Дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, яка у твоїм оці. Лицеміре, вийми першу колоду з ока свого. І тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева! Що родило плід поганий? Ані дерева поганого. Що родило плід добрий? Кожне бо дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають бо стернини смокви. Ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре. Лихаж з лихого лихе виносить, бо з повноти серця уста говорять. Спокуса швидкої оцінки життя іншої людини є чи не найбільш поширеною справою щоденного життя? Господь натомість закликає тебе найперше звернути свою увагу на своє життя і подивитись на його плоди. Запитай себе, як часто ти осуджуєш інших людей? Слухаючись у своє серце, запитай себе, чому це робиш, що це дає тобі? У сьогоднішній притчі Ісус порівнює людину до дерева, яка приносить певні плоди. Ці плоди бувають добрі і погані, вони залежать від усього, чим ми живемо, від наших думок, почуттів, прагнень та намірів. Вони залежать від кожного сказаного слова та прийнятого рішення. Від наших учинків або ж бездіяння, все має певні наслідки, усе приносить якісь плоди, у тиші серця та довір'ї до Господа приглянься до свого життя, якими є його плоди. Зауваж, що стоїть тобі на перешкоді, або що допомагає тобі жити добре і плитно. Особливе слово Христос звертає до усіх, хто претендують на роль вчителів та провідників, передусім до релігійних, а також і політичних та соціальних лідерів, знаючи приклад фарисеїв, які, провадячи інших, заводили їх в ті самі хащі духовного, релігійного і соціального життя. В яких самі перебували, Господь каже очищати своє серце і не підноситися понад міру своєї компетентності. У тиші свого серця спробуй збагнути суть служіння і посвяти. Сказав Господь Не судіть і не будете суджені, Не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть і вам проститься. Дайте і вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. Він їм сказав також і притчу Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але, навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого? Колодиш у власнім оці, не чуєш. І як можеш сказати братові твоєму Дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, яка у твоїм оці. Лицеміре, вийми першу колоду з ока свого. І тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило плід поганий. Ані дерева поганого, що родило плід добрий. Кожне бо дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають бо стернини смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре Лиха ж з лихого лихе виносить. Бо сповноти серця уста говорять. Просімо у Господа Дару Святого Духа, щоб відкривав нам правду про наше життя та Його наслідки, щоб очищав наші серця і намірі від усякого зла і перешкод, які можуть закривати правдиві цінності життя та їхні добрі наслідки. Прагнімо цього Божого світла, яке попровадить нашим життям. І принесе в ньому добрі плоди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.